Вітаю! Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо з вами про те, чому Московія стратегічно приречена на поразку. Я не говорю тут про тактичні речі, коли вона може, як кажуть, виграти якусь битву, але вона не здатна стратегічно виграти війну з цивілізацією, тому що все її життя, все її існування, воно базується на абсолютно неправильних, ну, антинаукових всіляких теоріях суспільних, які не мають нічого спільного з реальністю. А це все одно, що будувати будинок без фундаменту на піску. І ніхто не скаже, він завтра розвалиться, чи через рік, чи через декілька десятків років. Наприклад, як зняли те, як розвалився будинок у Владивостоці п'ятиповерховий. Просто стояв собі, стояв, так, вікна там так звані євро вставлені, стоять кондиціонери, і раптом цей будинок починає рушитися і розпадатися. Так, чому? Ну, то тому що він так був побудований. Я не знаю, скільки він стояв. Можливо, декілька десятків років стояв, але він був приречений, тому що не було в нього належного фундаменту. Ну, давайте поговоримо, на яких теоріях базується е, нинішня Московія, її вся агресивна політика, так, її війна, або, е, як кажуть, гаряча проти України, чи е, проти Грузії, чи там проти Придністров'я, чи завуальована проти Вірменії і Азербайджана, чи завуальована проти Білорусії, чи запланована проти країн Балтії, країн Центральної Азії і таке інше. На чому це все базується? Так, це все базується на е, так званій теорії євразійства.
яка стверджує, що Євразія – це є окремий географічний і історичний світ, так, об'єднаний якоюсь, ну, в основному географічною і історичною спільністю. Ну, давайте будемо реально говорити. Ми можемо впхати реально в цей будинок Естонію, Московію, Чукотку, Бурятію, Тиву, Україну, Молдову, Таджикистан, Узбекистан, Грузію, Вірменію. Тобто, фактично вся ця Євразія, на думку цих так званих теоретиків, вона співпадає з межами або колишньої Московської імперії, або Радянського Союзу. Так. Отже, ну що ми тут можемо додати? Можна завоювати Фінляндію, так, як вона входила колись до складу е, Російської імперії. Але при будь-якому послабленні Московії, московського імперського розчину в лапках, ця штучна у будь-якому сенсі споруда почне розвалюватися, розпадатися, що вже було не раз і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Можна говорити, що це підступи якихось деструктивних сил, чи якийсь там ем, австрійський генштаб маразматичний, чи це америкоси, які приїжджали чомусь сюди, в Україну, відмовляти так, українців від того, щоб вони виходили із Європи, із Радянського Союзу, так. Але чомусь об їх і звинувачують. Ну, маразм. На маразмі нічого не можна побудувати стійкого. Далі, друга, не менш маразматична теорія – це теорія слов'янофільства, яка проголошує про те, що всі слов'янські народи мають об'єднатися під егідою Московії. І тоді всім буде добро. Так, ну так, давайте розберемося, хто такі слов'янські народи. Я вам буду на пальцях пояснювати. Я думаю, що людина, ну, навіть не дуже освічена і розумна, те, що я розповім такі життєві абсолютно приклади, воно стане зрозумілим. Ну, на, наприклад, що таке е, <clears throat> слов'яни?
Це в розумінні Московії слов'яномовні народи. Так. Ну, а е, хто такі московити за генетикою, ментальністю, культурою і так далі? Це класичні угрофіни. Тобто слов'яномовні угрофіни. Хто такі білоруси, литвини? Завжди в Україні їх називали, народ був тоді у нас дуже розумний. Він розумів, що це не слов'яни, це слов'яномовні балти. Так, хто такі болгари? Це тюрко, пардон, це слов'яномовні тюрки. Так, отже, в них мова то слов'янська, але ментальність, так, то зовсім інша. Ну, я наведу, ну, приклад елементарний. На Гаїті, це в Карибському басейні, в Америці, живуть гаїтянські негри, франкомовні. Так. Ми можемо сказати, що це один і той самий народ з французами. Та якщо ви будете це стверджувати, вам будуть показувати ось отут. Далі Ямайка, Джамайка, так, там живуть ямайці, так, мулати, метиси, але вони англомовні. Можемо ми сказати, що це британська культура, що це британці, що це один народ із англійцями там, чи шотландцями, чи ірландцями. Можемо ми це сказати? Та якщо в нас ми не хворі на всю голову, якщо нас не випустили тільки що із божевільні, то ми такого стверджувати не будемо. Так, але ж московити стверджують. Стверджують так. От. Мало того, так на цих двох, на цих двох ногах, на яких стоїть оця вся московська пропаганда, то вони ж там всякі відгалудження йдуть. Наприклад, про те, що там українці і московити – це один народ, а там є такий цікавий дуже діяч, <laughs> так? Як Медведєв, який е, стверджує, що навіть там згадали Кучму, який казав президенту України і написав книжку, що Україна не Росія. А він каже, ні, Україна – це Росія. Так. <laughs> Ну, щось більш божевільнішого. Так, ну а що, що наука каже нам? А наука каже нам, що немає нічого практичнішого за гарну теорію. І що нічого не можна побудувати практично, якщо теорія є неправильною. Так, ну яка тут може бути правильна теорія, коли вже самі вони, самі ж вони їхні, московити, це не я, а їхні генетики, які е, брали всі ці тисячі аналізів в центральній Московії і виявили, що там понад вісімдесят відсотків угрофінських генів. Це ж вони ви. Я розумію, що ви можете тріпатися там що завгодно, але наука то говорить зовсім проти, ваша ж наука. Я розумію, що ви це все не рекламуєте, а народ з'їсть все, що, що завгодно йому можна сказати, тому що він неписьменний. І, і так далі, і тому подібне. Ну ви ж це визначили, не я визначив. До мене ніяких претензій. Це ваші генетики, які досліджували, так, вас же. Так. І, і вказали вам, хто ви такі за генами. Так, і ми знаємо, так, те ж саме дослідили і українців, і білорусів, і, і поляків, і всіх інших, так. І, і там теж абсолютно чітко все зрозуміло. А він продовжує своє. А він продовжує <laughs> так. Про те, що один народ. Ну, який один народ? Ну, в чому він один? В чому він? В генетиці встановлено вами, що не один. В ментальності, та, ну, очевидно, це особливо зараз. Так, у мові, ну, всі без винятку е, іноземні дослідники, німецькі, французькі, британські, американські, там, е, бразильянські і так далі, які досліджували українські слов'янські мови, стверджують про те, що українська мова є окрема мова. Так. І е, вона не є якою, якимось там діалектом московської мови. Це наука встановила. Так. <laughs> Наприклад, в українській мові з московською близьких слів до шістдесяти двох відсотків. Точно так само у московській мові близьких слів із, наприклад, сербсько-хорватською. <laughs> Так. Ну, чому ви не говорите, що сербсько-хорватська мова – це один народ е, разом з вами. Та чому? Ну, божевілля повне, повне божевілля. Це говорить про те, що на цьому хисткому фундаменті, так, тобто відсутності фундаменту теоретично, нічого практично побудувати не можна в принципі.